Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На сьогодні моя робота тут закінчена. Ще наостанок покажу вам, дивіться, бачите, отака дирка. Во де мій палець залазить. Бачите? Якщо її вакуумним методом тут видувати сажу, воно все теж видується, дивіться. Прямо дира. Во, все. Без ніяких зусиль. І таких тут буде багато, будуть тільки такі контури цеглин. І якщо вам, ви сюди не залізете, ви не маєте тями, подумаєте, що вам все зробили, а вам ніхто нічого не скаже, ви не будете знати, чому. Чому у вас немає тяги, ви не будете знати, чому вам іскри виходять в дерев'яні різні конструкції і <laughs> може загорітися. Ви нічого не будете знати. Тому лучше, щоб хтось заліз. Завжди дивіться, щоб у вас ото все було поштукатуряно, поштукатуряно. Його треба, дивіться, о, чик, буде дирка, чик, буде дирка. І я не знаю, скільки таких людей. Вони ж, ну, цей метод, він передбачає залізти на кришу знаружі і на трубу причепити ту видувайку. Якщо таких багато є, і вони про це людям не кажуть, а люди про це не знають, то багато є димарів в дуже небезпечному стані. Перевіряйте свої димарі, перевіряйте свої лежаки, штукатурте їх, бо то страшно.